Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright.
Всім привіт! З вами Kvitneva, і це перша вступна серія моєї заплутаної династії. Заплутаної буквально, чому я поясню трішки пізніше. В маленькій катсцені ви могли бачити наших головних героїв Рейчел та Райана Уітлі. Це брат і сестра, які наразі живуть окремо від своєї матері. Але перш ніж я заглиблюсь трішки в їхню історію, ми заглибимося в їхні корені. Свої корені Рейчел та Райан беруть ще від Люсі Кейк, яка була героїною мого челенджу «Моя пекарня». Власне, Люсі є прабабусею наших дітлахів, а їхньою бабусею є Рейчел Тала, героїня челенджу «Юний втікач», який я теж проходила на своєму каналі. І донька Рейчел, Джавеліна, є мамою наших Райана та Рейчел. Їхнім батьком є Роланд Уітлі, але, на жаль, Роланд помер ще коли наші дітлахи були зовсім маленькими. Джавеліна, будучи легендою кінематографа та успішною актрисою, знаменитістю, досить швидко знайшла собі, можна сказати, нового чоловіка, але з ним не змогли вжитися наші Рейчел та Райан. І Джавеліною було прийнято рішення відправити своїх дітлахів навчатися до школи при університеті в Бріджестері. Також з новим чоловіком в нашої Джавеліни народилася двійня Ліліт та Люцій, які зараз живуть з нею на Сулані. Райан, те хоч і не дуже любить дітей, проте він завжди любив свою молодшу сестру Рейчел та завжди за неї заступався. Саме він став на захист сестри, коли вітчим став вести себе нахабно та агресивно, став погрожувати дітлахам. І саме Райан був ініціатором того, щоб вони з Рейчел почали жити окремо, тому що Джавеліна не була готова розстатися з своїм новим коханцем, так як вона е, якраз в той момент народила двійню і не хотіла розлучати цю двійню з їх батьком. На момент їх переїзду Рейчел ще була малою, вона навчалася ще в початковій школі, і хоч їй і не подобалося жити разом з їхнім відчимом, вона не хотіла залишати маму, і їй було сумно від того, що приходилося їхати. Наразі я можу припустити, що Наші дітлахи живуть в Бріджестері вже близько п'яти років. Ну, можна зрозуміти по нашій Рейчел, яка вже досить підросла. І, власне, Райан вже зовсім скоро закінчить школу. Але для того, щоб вони продовжували жити окремо, їм була поставлена така умова, як успішне навчання. Якщо хтось з дітлахів буде вчитися гірше, ніж на відмінно, це буде ставити під сумнів їх здатність жити окремо, відповідати за своє життя. Тому після цього Джавеліна може передумати і забере їх назад, якщо вони не подорослішають до цього моменту і не стануть самостійними. При переїзді Райан був дещо агресивний і напористий, що в якійсь мірі образило Джавеліну, тому що вона в якійсь мірі ростила своїх дітей самостійно, хоч в неї були всі ресурси для цього. Та таке бажання дітей з'їхати викликало в неї відчуття образи на, в першу чергу на Райана, тому що ініціатором був він, а вже маленька Рейчел поїхала разом з ним. Проте, якщо ви думаєте, що Райан був сильно агресивний, пористий в плані того, щоб з'їхати, в плані того, що вони не можуть зжитися з відчимом, то можете бачити власне відчима і можна зрозуміти, що Джавеліна була йому цікава тільки заради її грошей. Що ж, думаю, ми можемо приступати, власне, до гри нашими дітлахами, як я їх називаю, і разом трішки більше розповім про а, характери наших персонажів. Боже, в нашої Рейчел перехідний вік, і вона буде жахливо слухати музику. А Райан наш є вегетаріанець, та, як ви бачите, він проти дітей, але не дивлячись на те, він, як я говорила, заступався завжди за свою молодшу сестричку. Рейчел в нас є відважна та весела. Ну і, звичайно, в них ще купа їхніх дитячих рис характеру, тому що я їх досить добре прокачую, своїх малюків. Наразі вони обоє є в мене відмінниками, і дивіться, хто до нас прийшов в гості, я не зовсім цього очікувала, але це, щоб ви розуміли, Раїса Келоха, вона є дочкою Григорія Ілза, їхнього відчима, яка теж початково не жила з батьком, але коли е, померла її мати, батько попросив Джавеліну забрати Раїсу до себе. І, в принципі, зараз Раїса живе з ними, я не знаю, яким вітром її, її занесло до нас.
Anchwi Kabaya?
Але наші дітлахи е, дружать, і Раїса, е, хоч і має хороші відносини з батьком, але розуміє, що він за людина. Райан просто як мега відповідальний, е, знаю, хлопець, учень, зразу прийшов зі школи і пішов робити домашню роботу, йому навіть не потрібно дії давати, він пішов її робити сам. В той час, коли Рейчел трішки відлинює і спілкується з подругою, і навряд чи вона буде думати зараз за домашку, тому що а, потреби в неї, чесно кажучи, так собі, потрібно, щоб вона трішки зайнялася собою. Хтось телефонує, Анна телефонує. Ви коли-небудь чули про А, ні, ми таким займатися не будемо, не знаю, що це за штука. Коли я говорила, що наш Райан скоро буде дорослішати, я говорила це буквально, це два дні, і та, будемо святкувати скоро його день народження, в той час, коли нашій Рейчел ще вісім днів, ще цілий тиждень до того, щоб стати молодою. Так, і я відправила трішки е, її зайнятися своїми потребами, і далі вона піде поїсть. Після чого, напевно, я таки всаджу її робити домашню роботу, тому що їм не можна втрачати продуктивність, це буде погано на них впливати. І в цей момент я зрозуміла, що сьогодні п'ятниця, і вони ще два дні не можуть, можуть не робити домашнє завдання. Ну, Райан його сів робити, тому що він хоче, я його не змушувала. А я думаю, Рейчел сьогодні буде тусити разом зі своїм клубом. Вона має клуб «Друзі». А тут можете бачити її друзів, в неї є романтичний інтерес, Віктор. А, проте я не дуже задоволена, що це саме він, її романтичний інтерес. А, напевне, вона з ним здружилася після того, як вони переїхали сюди. Він її підтримував, не дивлячись на те, що він злий, але я особисто чекаю від нього кожен раз якоїсь підстави. Також тут є Раїса, їхня, можна так сказати, зведена сестра. І Стен – це їхній брат по лінії матері, двоюрідний брат. Сам будинок, можна сказати, не супер обставлений, базовий студентський будиночок в Бріджестері. Але, думаю, нашим дітлахам тут було комфортно, не дивлячись на те, що вони звикли жити в більш просторому будинку і більш крутіше обставленому. А можете бачити ось тут кімната Райана, він у нас музикант, між іншим, грає на піаніно і зараз пише свою пісню, яку хоче закінчити. А наша Рейчел захоплюється фотографією, можете бачити, в неї тут є фото. По-перше, найбільше, де вони з братом ще малюки, є фото з мамою, є фото з її хлопцем і просто фото якогось гарного місця в Вінденбурзі, якщо я не помиляюся. Будиночок маленький, але, думаю, нашим дітлахам тут затишно, і тут є все для них необхідне. Чомусь наш а, Райан пішов спати, а наша Рейчел все має перепади настрою <laughs> і їй дуже від цього погано. Але я думаю, ми зараз беремо нашу тусовочку і підемо всі тусити на перший поверх з музикою, слухати музику, можливо, хтось хоче робити домашні завдання, а, і таке буває, звичайно. Але, думаю, Рейчел захоче сьогодні а, слухати, вімкнути.
я так думаю, альтернативну музику і схоче трішки потанцювати і розслабитися. І плюс-мінус такій компанії наша Рейчел зазвичай проводить час, тусується з друзями, це її розрада, це її підтримує, а, тому що, як я говорила, від дому вона далеко і вона не зовсім хотіла сюди їхати. Та наразі вона має надію, що коли вони закінчать навчання, вони зможуть повернутися на Сулані до своєї матері. Від того всього суму в нас прокинувся Райан і чомусь пішов різко в душ. Я зрозуміла, що Раїса просто застрягла в кімнаті нашої Рейчел і говорить сама собою в дзеркало. Що ж, поки наша Рейчел там тусує, відпочиває з друзями, все-таки сьогодні п'ятниця, всі відпочивають. А, думаю, є сенс навіть замовити нашим а, персонажам піцу, чому б, власне, і ні. А гроші в них є. Давайте замовимо на всю компанію якусь смачну піцу. Хай буде пепероні. Ой, до нас навіть на низ спустився Райан, ви тільки гляньте. Він чомусь вирішив піти саме телевізор дивитися, поки тут всі слухають музику і танцюють. Уе, він теж наче сильно задоволений, а можливо і не дуже, тому що тут є малюк, і він трішки відчуває себе дискомфортно. Але вирішив спуститися до а, своєї сестри і її компанії. Він теж, в принципі, час від часу проводить а, час з ними, але їм, йому це не настільки цікаво, і він більше любить собі сидіти, грати на піаніно в самотності. Наша Рейчел відчуває сум, тому що сумує Віктор, її хлопець. Ми досі очікуємо на піцу, я надіюсь, її принесуть. І Рейчел знову врубала сильно голосну музику, давайте її зроблю тихіше. А ні, не голосно, а чому вона так кричить? І до нас нарешті приїхала піцу, я думаю, її вийде візьме Рейчел, так як вона господиня цього клубу, вона всіх зібрала, замовила для всіх смачненьку піцу. І піди ж візьми її нарешті, нехай друзі твої посмакують. Так, цей момент, коли до нас прийшов, прийшов Владислав Штраут, і я думаю, що до нього вийде Райан і такий вічливо хоче привітатися, типу, доброго вечора, ви хто, вам можу чимось я вам допомогти. Віднесемо піцу на кухню, нехай тут стоїть. Щось наш Райан зовсім не зрозумів, що відбувається, чому Владислав до нас сюди прийшов і що він взагалі хоче. Іди, е, нехай він відправиться, там Владислав побачив, що тут купа підлітків незрозумілих, і такий, я просто йшов повз, мені здалося, що тут мені допоможуть, але нічого важливого, я піду далі. І я думаю, що він піде додому. Іде додому.
Так, а поки наша Рейчел, наша Рейчел запросить всіх своїх, своїх друзів за стіл, і всі будуть їсти... Хто це такий? Всі будуть їсти піцу. П'ятниця, всі тусуються, чому б, власне, і ні. Замовили піцу, їмо піцу і тусуємось. А я особисто на цьому буду з вами прощатися. Ось така, напевно, коротенька серія знайомства з моєю заплутаною династією вийшла. А напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам ідея продовжувати династію через стільки поколінь, які пройшли крізь челенджі. Тому що я дуже довго хотіла це зробити і дуже довго відкладала. Нарешті я це зробила і, надіюсь, вам буде цікаво слідкувати за розвитком подій, за розвитком життя цих персонажів. А наразі всім па-па, дякую за перегляд. Далі буде ще невеличка катсцена.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite.